Добрий день, друзі! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Уже кажу добрий день, тому що 10 час у нас. То вже день. Ви знаєте, прям загорілося желанием снять именно це відео. Відео під назвою "Як тепер виживуть поляки". Накрутило мене, навертіло мене, і я прям зразу. Вчора я не знімала відео, був у мене виходний, не захотіла. І вчора у мене вже була тема. Всі теми, дівчатки, мальчики, які я видаю у себе на каналі, це всі теми, які ви обсуждаєте у мене в коментарях. Дуже багато коментарів. І одна жіночка мені колись писала, що треба, хоче чуть бачить зв'язок, що я должна відповідати на кожний коментарій. Ну, я стараюся ставити сердечко і дякувати за підтримку. Ну, так як бувають уже останнім часом чи останнє время такі коментарі, що на них треба тільки отак відповідати, тому що, ну, це писати треба письмо, це мені вже треба не відео знімати, а сидіти просто відписуватися, відписуватися, відписуватися. Так що я. Учора в мене була тема коментаря жахливе, як би назвала приблизительно, я собі обдумувала, жахливе життя біженців. Мабуть, таке треба було назву. А зараз передумала, цю назву відставимо, хоча оце, мабуть, цей коментар теж обсудиться в цій темі. А сьогодні хочу назвати "Як виживуть поляки", як тепер вижить полякам, чи якась така, приблизительно такий у мене буде заголовок. Тому що, дівчата, я чесно вам кажу, я українка. Я для начала скажу "Життя в Польщі з Надією". Це вже сам заголовок каже про те, що ми живемо в Польщі, що ми з України. Внизу написано "біженці з України". Я старалася заголовками преподнести так, щоб люди хоч коротко понімали про нас що-небудь. І Енергодар там написаний, що окупована територія, все. Ну, ви знаєте, люди заходять і не розуміють, що вони пишуть. От заходять і не розуміють. А мені треба відповідати. Я опять за рибу гроші. Мені <laughs> треба відповідати. І я, ви знаєте, я не знаю, як остальні блогери, в кого багато підписників, може, остальні блогери сміються з цього, може, остальні блогери ніяк, зовсім ніяк не реагують. А я отвечаю мысленно. Я от хожу утром, делаю там якусь уборочку, вже посуди на задньому плані грязної немає. Роблю якусь уборочку, і я з вами балакаю і обсуждаю цю тему. Особливо, якщо приходять такі коментарі, як сьогодні. Я думаю, що це вже утром він був. Не можу сказати, чи це було з вечора. Більше всього, що утром. Значить, обсуждається тема. <laughs> Ціни в Польщі. Я показ... Вовик пішов в магазин в Lidl і пройшовся по продуктам, по цінам по продуктовим відділам, де именно овочі, я просила його, кажу: "Покажи овочі, покажи молочку". Теж колись в якихось коментарях було написано, що цікаво було би знати овочі і молочку. Ну, Вовик ішов у Lidl, був виходний, і я його попросила, щоб він це зняв. Значить, пишуть коментар перший, це не на це ще відповідь. Перед цим був, навірно, вечором. І в Україні все це є. Кому воно надо, те польське? Девочки, <laughs> короткий ответик на таке, чи на такий короткий коментар великий може бути ответ. Но я не буду дуже сильно. Я тільки скажу оцій людині, яка написала. Не буду ні фамілії називати, нічого. Там коментарі є, все це можна почитати під тим, де ціни именно Польщі. Кому це надо? Так я відповідаю вам, кому це надо. Я лично знімаю. Це надо мені. Це моя зарплата, це моя робота. Для мене треба це в першу чергу. Що мені знімати, мені ніхто не указує. Я отталкуюсь від того, який запрос дають люди. На каналі вже 2,5 тисячі підписників. Є люди, які зі мною з самого початку. Є люди, дуже багато людей нових, і ось коли приходять нові, в них оце скільки запитань до мене. Кому це треба? Я думаю, що треба це тим людям, які мене дивляться постійно, ставлять лайки, коментують це. Я думаю, для цих людей це цікаво. Кому воно треба, їм треба. А є люди, яким це не треба, типа вас. Я не розумію, що ви робите тут. Ви заходите на канал, изначально написано "Життя в Польщі", це вже про Польщу, вам воно точно не треба. Ціни в Польщі, вам вони точно не треба. Біженці з України, вам вони точно не треба. Ну ви йдете, нажимаєте на цей канал і ви його дивитесь. Значить, треба це вам. Я думаю, в першу чергу це треба вам. Бо тим, для кого я це знімаю, кому воно треба, їм ніколи цього робити. Вони другий раз мені пишуть: "Ой, десь пропустила, був ефір, хотіла побути, ну пропустила, жаль".
То я знімаю для тих людей, хто не вспів і їм жаль. А ви бачите, а ви самі случайно натикаєтесь, або пише одна: случайно попала, ніякої інформації інтересної і противний суржик. Ти попала случайно, зайшла, бо тобі цікаво біженці з України. Ніякої інформації. Там є заголовок, є описання, про що канал, про моє життя, про мій переїзд, про мої вимушені зміни і т.д. і т.п. Я не розумію, дівчата, вас. Я вас чесно не розумію. Коли ви пишете, вам не кажеться, що ви глупо виглядите? Мене другий раз називають необразована, неграмотна, і я це понімаю, другий раз обдумую. Да, ну такий у мене суржик, ну я приймаю рішення, що я вже більше міняти нічого не хочу, буду займатися тим, чим займаюся. Ну, я задумуюсь. Мені цікаво, ви коли пишете коментар, ви задумуєтесь, що ви пишете бредятину якусь? От кому це цікаво? Як може людина зайти подивитися і написати, кому це цікаво? Та мені коли не цікаво, я в першу секунду нажимаю вийти, бо це не цікаво. А продивитися, кому цікаво. Значить, дівчатки, 7 минут, мабуть, я вже з вами болтаю не по темі. Тема у мене сьогодні: чи виживуть поляки, як полякам зараз вижить. Пише мені сьогодні жіночка утром. Я уже давно, я і моя подруга, ми вже давно не покупаємо польське, нічого польського, після того, як вони топтали наше зерно. Мені стало страшно, дівчата, у мене пішли мурашки по тілу. Як же ж тепер Польща виживе? Вона з своєю подругою не купляє вже давно польського. Як же Польща? От ви розумієте, тепер все, Польща загнеться, мабуть. От того, що вона не купляє польських продуктів. Вона нічого не купляє польського. Боже, ви, мабуть, нічого не купляєте порошенковського. Одне время така була мода, як ото ж війна тільки почалася, я ще в Україні жили. Та я Порошенкове не буду купляти, та я не буду, не буду. А потім пропала продукція, це ж окупація, все пропало, потім як навезли русня всяких своїх, та гребли кілограмами. Порошенкове не буде, бо Порошенко умре, кончиться, взагалі нічого не буде, бо його конфетів не куплять. Живий до сих пор, слава Богу, хай ще 100 год живе. Существують його конфети, навіть у Польщу возять. Не умер, не обіднів ніхто від того, що я в нього не купила кіло конфетів, наївні. Ніхто не обіднів. І от того, що ви не купите <laughs> польських продуктів, ви їх не купляєте не від того, що Вони польські, ви просто вже нема за що куплять. Жизнь така. Так треба не куплять оте, що депутати наші роблять. Ото надо. Изначально надо. А це, що ви не купите, я думаю, Польша від цього не обідніє точно. І дуже часто, коли пишете коментарі, я згадую свою маму. І сьогодні в очередний раз я її згадала, бо ми жили дуже бідна сім'я, в нас самих не було нічого, нам часто люди давали. Ну, коли у нас в Западній, я жила в Закарпатській області, то в нас в Западній ходять цигани, є така мода, що ходять цигани по вулицях і з дітками, і все, і просять. І хто що дасть. Якщо є в людини гроші, то дасть якийсь рубль, тоді в те время були рублі, чи копійки. А якщо нема, то давали пару яєць сирих чи пару яєць варених, хто кусок сала, хто що може, той кусок хліба. Ну, в общем, давали в сумку. Ми були бідні, ну мама моя давала завжди, що було. А коли було таке, що ну от вийшло, немає, зраненько з утра біжать, а в нас ще ну нема що дати. Мама каже: "Ой, аж страшно виходить, що зараз буде?" Оце цілий тиждень, каже, давай, а раз оце не дай, і отой тиждень, що давали, ото все списується. Так оце виходить і з Польщею. Скільки давали, скільки не давали, скільки помагали, нічого не вважається. От я тепер на зло, от такими характерні, от такими прям я не я, ой, я не можу, девочки, чесно. Ви можете не куплять, ви можете, це ваше право, ваші гроші, ваша пенсія чи ваша зарплата. Нема різниці. Ну не висловлюйте це, бо це якось виглядає не, ну, нехорошо, прям неприятно, тому що аби всі так помагали, як Польша помагала. А те, що політичне там у них розборки, так уже вроді і налажується і все. А ви вже тут порисувалися, а ви вже тут, та я прям не купите і не купляйте, вас ніхто не заставляє, не примушує. Ви можете купити за свої гроші, що хочете. Це ваші гроші, це ваше життя. Що хочете, те купляйте, можете складати та долари купляти американські чи ще що-небудь. Що хочете, можете руські рублі купляти, якщо вам так інтересніше. Ну, польське я вже давно не купляю. Мене це, чесно говоря, заділо. Бо я кажу, що як не купляли Порошенкові конфеты, прям не купляли, а кому ми робили на зло, коли не купляли Порошенкові конфеты? Не про вас зараз, дівчата, не про вас, я про себе. Я торгую на базарі, і до мене підходило мільйон людей, і всі це обсуждали. Я не хожу в Порошенковські принципіально. А саме лучше і саме вкусне було Порошенковське. А я думаю сама собі, ні. Я ішачу своїми мозолями, заробляю копійку, і я не куплю те, що я хочу, бо я хочу зробити Порошенкові на зло. Ні, як була в Росії, в нього тоді фабрика, я не знаю, що зараз, а тоді була фабрика.
Торгували і там, і кругом, і він заробляв, він не думав про мене, чи йому выгодно, чи не выгодно. Він торгував і думав про свою сім'ю, про свою шкуру, про своїх дітей і т.д. і т.п. А я должна, типа, отим рублем нещасним, отой гривнею, що я її заробила, вистояла, вимерзла в 15-градусний мороз на базарі, я должна піти і понести кому-нибудь другому, їсти недобре, потому що це Порошенко. А типа той хтось, якісь там житомирські ласощі чи якісь іще другі були конфеты, типа там хтось прям колхозний прийшов із села, такий ішачок, такий увесь за народ, такий прям увесь чесний, і оце я його підніму і йому допоможу. Ні, вони всі одинакові, і всі оті заводи, і всі оті конфеты, і все воно относиться до них, до тих, що сидять і нами правлять. А ми собі в цьому відказуємо. Так само і за польське. От того, що ви не купите польське, Польща не обідніє. І ви не розбагатієте. А купляли раніше, значить, а тепер не купляєте, бо зерно наше топтали. Ви ж раніше купляли, значить, вам нравилось. Думайте про себе, хоч трошки думайте про себе, купіть собі те, що вам хочеться. Бо зерно потоптали, і вони помирилися, і будуть ручки жать один одному, і будуть переговори, і будуть помощі, і будуть гуманітарки. У кожному супермаркеті великому стоять збори, отакі ящики, щоб люди збирали для українців. Надо якось думати головою, коли писати гадості, чесно. Я знаю, що зараз попруться і на мене всякі ці негативні коментарі. Мені все одно, мені пишіть, мені якось я на це не сильно звертаю уваги. Якщо дуже погано, то я удалю, естественно. Я розказую вам так, як я думаю. Я в себе вдома на своєму каналі. Я біженка з України, я не в Україні, я не в своїй хаті, я в Польщі. Ну, канал це мій, це моя хатиночка, мій уголочок, в якому я знімаю, віщаю, розказую те, що я думаю. А ви вже дивіться, вам підтримувати, не підтримувати, як. Ну, одне мене оце достає, що якщо людині щось не нравиться, то людина може просто нажати і вийти. А людина заходить і не нажимає вийти, а нажимає кучу негатива. Я понимаю, девочки мої, які мене дивитесь постійно, не звертайте, ви мені пишете, я вас чую, я вас понимаю, не звертайте уваги на хейтерів. Я на них не звертаю сильно уваги, я не приймаю близько до серця. Ну, у мене такий характер, що я ответить должна. Якщо мені написали, то я должна ответить. Я другий раз отвечаю письменно, ну, если це возможно, ответить письменно. Но если вот такий диалог должен быть, я должна ответить людині з глазу на глаз, щоб людина мене почула, то треба записувати відео.
Не думайте, що я переживаю, не думайте, що я нервничаю. Я розумію, що це YouTube. Я розумію хейтерів, я розумію, ну це не хейтери. Ну нема різниці. Є різниця тільки в тому, що люди пишуть. І я хочу донести тим людям, які нові прийдуть і нові захочуть написати, кому це треба, кому треба польські продукти. Я проживаю в Польщі. У мене дивиться десь 30% людей, які живуть в Польщі. Я не скажу, що це поляки, це люди з України, які живуть в Польщі. Тому цим, може, людям воно надо. Є люди, які пишуть добрі, гарні коментарі, обсуждають ціни. Є люди з України, які пишуть, що сравнила з нашими ценами, перевела, і виходить, що в нас ціни такі, як і у вас. Є люди нормально, адекватно мислящі, понімаючі, що таке YouTube, що людина должна вийти і що-небудь показати інтересне. Є, дівчатки, вопрос, оце що ви там показуєте, хотілося щось про біженців таке узнать, а ви тут зайшла ні о чому, о своїх рідних та о комсь. Да, у мене канал про своїх рідних, про моє життя в Польщі. Як ми переїжджали, яка була окупація, як було при окупантах, ми ще там жили півгода. Все це я розказувала в начальних серіях. Завтра, навірно, чи може ще сьогодні під вечір зніму ще одне відео. І дам на ответ на оцей коментар, що ждуть вони жахів. Ну от я зніму відео і розкажу вам жахи. Бо це заходять ті люди, які поняття не мають, що таке війна, оці, що пишуть, ті не знають, вони не жили в тих територіях, вони, видно, більше всього, що десь тільки чують про прильоти і все остальне. Із-за того вони таке пишуть. Не були вони, не бачили вони, як захвачували наше місто, скільки їх було і що. Так що я думаю, другу серію присвячу оцим страхам і жахам. Люди не можуть дивитися добро, коли я розказую там про якогось інтересного мальчика, який там новий канал завів. Десь щось цікаве людям зайти, подивитися, ні, це не устраює. Ми настільки вже оце привикли до цього жаху, до цього нервів, що ми вже треба заходити і успокаювати себе, знаходити щось успокоїтельне, нам воно не підходить, нас це роздражає. Нам треба жесть, нам треба, щоб людям було погано, щоб вона отут, я не знаю, що віщала. Ну, було погано, ми пережили це погано, але я вже вам сьогодні не вспію, бо вже 20 минут знімається відео. Я думаю, що я дала вам відповідь на те, як тепер виживуть поляки, бо ви не купляєте їхню продукцію. Я думаю, я вам донесла доступно Що тепер буде з поляками, <laughs> бо ви не купили їхню продукцію? Це, звісно, жах. Це сплошний жах, і я не знаю, як тепер вони будуть виживати, бо ви тепер зі своєю подругою не прийшли, не потратили свою 1000 гривень на польські продукти. Ви знаєте, це, звісно, катастрофа. А вони тепер вас злякалися і там щось прийняли, прийняв Туск якісь там закони чи що, що вже таки будуть вони щось пропускати, і гуманітарку, і т.д. і т.п. Так що як тепер будь, мабуть, підете вже куплять, да? Якщо пропускають, чи вже якщо топтали, то вже все. А те, що топчуть, там розбивають на полях, прям розбомблюють, і ніхто ніяких мір не приймає, це нікого не зачіпає. В общем, дівчата, це касається ця сьогоднішня тема нових, зальотних, які не чули ще, мабуть, мого, ну, новим рекомендував YouTube, і, мабуть, вони ще не знають мого мнення, не знають, яка я по цьому поводу. Так що ви, хто мої постійні, дякую вам за підтримку. Не звертайте на це уваги. Я ще раз вам нагадую, що я не обращаю внимання на хейтерів. Ну, це не хейтери, я все одно не обращаю дуже внимання. Ну, я просто обязана відповідати на такі вопросы, які мені задають, пишуть, я обязана відповідати. І якщо вони такі обширені, то мені треба розказувати їх в відео. Так що всього вам самого найкращого, гарного вам дня, мирного неба. Чекаємо скорішої перемоги. Я думаю, це буде дуже скоро. Будемо розумнішими, умнішими, не робимо собі на зло, продам корову, щоб діти молока не пили. Розбираємося трошки, роздумуємося, коли пишемо коментарі, чи це правильно, чи ні. Пишуть останнім часом дуже багато поганих коментарів. Я не удаляю нічого. Стараюся кожному відповідати, стараюся. Всім, дівчата, дякую за підтримку. Миру, добра, тепла. Будемо добрішими, будемо розумнішими і зустрінемося з вами, може, ще сьогодні, а може, вже завтра зранку. Бувайте! До зустрічі!